Ну, вы в интернет потом скинете, хорошо?
По-любому, по-любому. Restoran Чернівці на сьогодні сажають сакуру. Пан директор своїми силами.
Що робити? Тягнути що?
Піднімаємо. Раз, два, три. О, супер. Надо будет таку японську мелодію туди вставити. Сон хон чао.
Нічого не.
Щоб бачили, що ми, ми не робили. Ножкою. Інна, я вам обіцяю, завтра у вас появляться пропозиції. <laughs>
Це все, Ваня, чи ще якісь яблука?
От знімаємо, ми знімаємо, все знімаємо. Зараз буде все в інтернеті. Так, розрізається. І натопуємо ножкою. О, супер. Це що?
<laughs> Я буду смотреть.
Не выгнать машины, пусть работает.
Бывает.
Супер.